Всім привіт! Сьогодні я до вас своїми невеличкими покупками з Єви, трошечки з простору. І частину продуктів з Єви я замовляла на сайті. Які замовляла, які купляла в стаціонарному магазині, не пам'ятаю, але в принципі ви їх всі можете знайти. Почну з дуже приємної покупки від Єлизавека. На сайті я замовила собі гелеву маску з алоє. І вона прийшла в об'ємі 250 мл. Якщо чесно, я не очікувала, що вона буде така велика. В такій картонній упаковці вона була зафольгована. Ось така величенька. З мінусів у неї такий достатньо специфічний аромат, яскравий алої вера. Густа, злегка зволожує. Мені дивно, але її можна ніби наносити і на волосся, і на обличчя, і на все. Особисто для мене найбільше сподобалося, я її поставлю таку гелеву масочку в холодильник і під очі, на лице, коли дуже жарко, зараз іде в нас уже потепління, або літом, після спорту, це те, що потрібно. Великий об'єм, легке зволоження дає і саме буде заспокоювати шкіру за рахунок своєї текстури з холодильника. В принципі, мені сподобалось. Постійна покупка, чоловік миє голову тільки оцим шампунем, і я коли візьму якийсь невдалий, теж мию кліром, від нього в нас не буває лупи. Я роблю зараз лазерну депіляцію, але час від часу потрібні бритви, і мої улюблені саме ці. В Єві вони бувають по дуже хорошим акціям. Зараз щось коштувало 60 з чим-то гривень. Для такої упаковки це дуже непогана ціна. Ці бритви з одноразових подобаються мені найбільше, вже інші багато пробувала, але це мій фаворит. А далі дуже хороша ціна була, скидки на Farmastay. Мені дуже подобаються від цієї компанії ампули для волосся. І я вирішила спробувати також пінку для вмивання обличчя. Ось так вона виглядає. Коштувала дуже бюджетно, біля 60 гривень. У мене якраз закінчується, я купляла виключно продукти, які в мене закінчуються. Також у мене закінчується зараз маска для волосся, і вирішила спробувати ось таку Instagood. Виключно тому, що цієї марки брала бульбашкову маску, таку чорну, у мене є в шорцах. І вона неймовірно мені сподобалась. Було зручне лекало і хороший ефект. Ну, для волосся не пробувала, відгуки були на неї дуже хороші. Ось така баночка, також по скидці. Ну, спробую десь у відео вам уже розкажу.
А далі в мене будуть декілька масок. Також на сайті їх купляла, Фармастей було по скидки. І ось таке щось біля 20 гривень. Зранку прокинувся з кавою, я люблю робити такі масочки. Також люблю наносити патчі, потрібно вже замовити собі велику упаковку, але зараз взяла. Дуже мені сподобались ось такі в Єві, були там буквально по 15 гривень. Дуже класно з холодильника вони діють, вони прям йдуть на все око, але мінус вони спадають. Тому мені не дуже підходить, я не люблю лежати з патчами, я наношу патчі, там готую сніданок, роблю каву. Ефект є, ефект непоганий, але з холодильника взагалі супер, але є нюанси. Взяла спробувати по скидці ось таку ампулку. Я вже багато вам їх показувала, але саме цей вид я не пробувала від Farmastay. Один до один з водою, і цей філер робить неймовірно гарні волосся, гладеньке, блискуче. Якщо воно у вас сухе, дуже напитує. Але саме цей вид я перший раз буду пробувати. І дуже багато було відгуків на ось такий засіб з аргановим маслом для кінчиків волосся. Тут всього 15 мл, але цього достатньо, щоб попробувати. Марку Чі я чула дуже гарні відгуки, поки що в мене зафольговане. Як для кінчиків волосся, думаю, встигну розпробувати, варто її купляти чи ні. Далі, також в Єві брала ось таке молочко для ванни, наш український бренд, з ароматом малини, неймовірно приємно пахне. Ванна стає така трошки, вода в ванні білого кольору, і мені здається, вона стає набагато м'якшою, не сушить так шкіру. Мені дуже сподобалось, я, в принципі, такий продукт, як молочко для ванни, люблю. Якщо ви теж любите, то можете спробувати. Запах гарний, не супер дорога і класна. Далі у мене тонік від Bielenda з гіалуроновою кислотою. Це якийсь вау. Вирівняв шкіру обличчя, трошки її очистив. Тому я взагалі фанат Біленди, теж брала по акції у Єві. У Єві не знайшла, але оскільки взяла тонік для обличчя з гіалуроновою, по-моєму, кислотою він іде, то обов'язково до кислот брати, особливо зараз, крем з SPF. Мені дуже багато відгуків попадалось на просторах інтернету про наш український бренд Biocon, саме в такому тюбику для обличчя. І тут я зайшла в простор, він йшов по акції. Дуже теж подобається, як наноситься. Всі сонцезахисти, мені здається, все-таки забивають пори.
Але цей, ну, не дуже сильно. Захист є, тому що у мене можуть виходити пігментні п'ятна, кислоти з ними борються, а оце я просто його треба поновлювати декілька разів на протязі дня. Хороший бюджетний SPF для обличчя. У просторі біля 60 гривень. Пригляніться, навіть без акції можна взяти. Для обличчя такого тюбика має вистачити на достатньо довгий час. Але для мене це не догляд, це саме захист від сонця. У мене вже потрошку закінчується мій L'Oreal догляд. І теж була в Єві, і по акції взяла. Мені дуже подобається екстракт ластівкиного гнізда. Він досить непогано діє на шкіру. І дуже мені подобаються ось ці сироватки від Єлізавеки. Ця не виключення, теж мені сподобалась, непогана. Поки що тільки почала користуватися, звичайно, потрібен трошки більший час. Те саме мені потрібно трошки більше часу, але неймовірно сподобалась упаковка. Ось так виглядає. Також, звичайно, акція в Єві, не змогла пройти повз. У мене вже навіть закінчився від L'Oreal крем під очі. Взяла ось такий, ну упаковка просто неймовірно приємна. І особливо ця залізна штучка, тут трошки видавлюєте крем і такий робите міні-масаж під очима. Воно приємно охолоджує шкіру, ну, поки ніби дає легке зволоження. Це не вау, але має місце бути як з бюджетного варіанту. У просторі ще взяла три креми для рук. Так, від BioAqua такий персик, абсолютно незручний, тут всього 30 мл, як в звичайних тюбиках, але мені хотілося спробувати. Крем сам по собі хороший, просто упаковка домашня. Якщо для використання вдома вам подобається вигляд таких от в вигляді різних фруктів, так, має місце бути непоганий крем. Але краще брати ось такий, я вам колись показувала, теж тепер був по акції. Непогано зволожує шкіру рук, маленький, зручний для тюбика. От, подивіться, <laughs> тут один і той же самий грамаж і дія, але цей, мені здається, набагато зручніший тюбик. І просто мені дуже сподобалося, як виглядає ось такий крем для рук, хоч поставлю комусь як комплімент, теж в просторі брала на подарунок. Це такий сумочковий варіант, я би так сказала. А у мене закінчилось масло для кутикули. Часто забуваю ним мастити кутикулу, хоча потрібно це робити, у мене дуже сухі руки. Був тільки один вид у Єві, тому взяла те, що було. Непогане масло, не вау, мені більше подобається, я заказувала на мейкапі з квіточками. Але тепер просто не робила жодного замовлення. У Єві там при касі є потім скидки.
А я знаю там брати деякі продукти. Так, тепер взяла від LCF маркер для брів, який мене просто дуже порадував. LCF взагалі дуже бюджетна марка. Ось я зробила такий цей, 2 хвилинки засохне, його неймовірно важко буде відмити. Дуже гарно прокрашує брови. Рекомендую, спробуйте. Пам'ятаю, ну не скажу вам повну ціну, у мене там щось за 20-30 гривень. Так само підводка від L'Oreal. Коштувала 30 гривень по скидки, бо підходить термін. Тут іде така зручна штучка, якою навіть я, людина, якої не виходять стрілки, стрілка вийшла. І сама підводка не пересохла, і вона йде, по-моєму, кісточкою. Да, кісточкою. Це означає, що вона набагато довше не засохне. Тому звертайте увагу на прикасову зону в Eva, деколи там бувають дуже непогані продукти. Звичайно, деколи бувають і провали. Новий мій фаворит – це Glambee. Ось така їх нова колекція в такому рожевому оформленні. Оформлення мені не подобається. А ось ці гелеві олівчики, вони неймовірно довго держаться на слизовій. І вони яскраві, гарні, весняні. Ну, мені сподобались, можу порекомендувати. Я буду шукати такий гелевий від Glambee ще чорного кольору, теж для слизистої. І абсолютно моя везіння помітити і взяти ось таку палетку Glambee Luxuriat. Абсолютно не подобається упаковка, як на мене, воно дуже погано, такий пластик рожевий яскравий виглядає. Але з плюсів велике зеркало, в яке зручне фарбуватися. Не буду вам його зараз показувати. І неймовірно якісні, яскраві, пігментовані відтінки тіней. Зараз погане світло, але в мене є огляд цієї палетки в окремому відео, якщо вам цікаво. Зробила вам просто декілька відтінків свотчі. Це дуже гарні, правильні матові відтінки, з якими класно робити щоденний макіяж. Неймовірних переливів, саме відтінки з блискітками. Одним словом, палетка дуже якісна, бюджетна, єдиний мінус її – це оформлення. Якщо цікаво про цю палетку більш детально, повторюсь, на каналі можете знайти огляд самої палетки детальний з кожним кольором. Ось такі невеликі покупки у мене були в Eva Просторі. Дякую всім, хто був зі мною. Пишіть, що цікаве пробували ви там. Зараз мене цікавить догляд за обличчям, мені потрібні, які ви пробували хороші патчі і маски саме очищаючі, тому що цього мені, в принципі, на літо як зволожуючі досить, а от щось потрібно ще знайти очищаюче. Дякую всім за увагу, всім па-па-па-па!